Шалом, це Славко. Нарешті Путін окреслив межі української резервації. Ви бачите, він хоче Херсонську і Запорізьку області в додаток до Донецької та Луганської. Що на все це можна сказати? Ася, як жінка, каже, що сумасшедший. Я скажу, що косит и убедительно под психа, но мыло не ест. Розумієте, те, що Путін косить, видає те, що він по-справжньому мило не їсть, ракетами не кидається ядерними. Він знає, що може собі дозволити і чого ні. Розумієте, це от та форма старих людей з психічними порушеннями, з котрими найважче. Бо найважче коли, коли неможливо застосувати силу позаправну. Вот чтобы отпиздить его, он сразу бы стал как шелк, как я делал со своим. Только на ребра сядешь и уже шелковый. Так і єдина можливість розважати про це аналітично. Для чого це зроблено? Це черговий виток пропаганди. Вчора людина кричала за нелегітимність Зеленського, сьогодні кричить: «Отдай Кемську волость. И тогда будет мир». Значить, ціна всьому цьому пшик, цим всім заявам, сподівання на що? На, знову ж таки, втомити і злякати Захід. Це єдине, що йому лишається. Ядерною бомбою не злякав, збирається черговий созив західних представницьких органів залякати довгою війною і видатками. Вони цього бояться довж більше, ніж ядерної війни. Бо що таке ядерна війна, вони не уявляють, а що таке бюджетні видатки, уявляють собі добре. Але нас цікавить в усьому цьому позитив. А позитив який? Обговорюється доля Херсонської області, доля пів і Запорізької частини, до той самий шматок до Мелітополя сухопутним коридором в Крим. Виявляється, говорилося за це і говориться постійно в кулуарах. Це от як Ельзас Лотарингія в Другу світ... в Першу світову війну, як її поділити або кому віддати. Фактично переговори ведуться за цей шматок півдня з доступом Росії до Криму, як сам сказав Путін. Бо ясно на відповідь, на що він це сказав, що я вам в двадцать втором году весной это готов был предоставить сухопутним коридором на Крим, але ви не сходили, вважали мого посередника за проросійського. По-перше, такі заяви, які роблять ніхто і звати його нікак, а я казав, один из моих отцов командиров внутренних войск хуй с бугра, так власне, що можна на це сказати?
Що такі пропозиції віддати Херсонську і Запорізьку області ні з одного, ні з другого боку так не робляться. Це все гнилой пиздёж. Якщо іншими словами, це не дипломатія. Це от воно і є, це не пропаганда. Для чого він зараз каже Запорізьку, Херсонську область? І треба розуміти через оцей посил Артемія Лебедєва. Лебедєв наш сказав, що от вони забудуть, що таке війна. Як ми поділяємо, розумієте? Тут уже тепер буду говорити не про Путіна, а про нас. Що наскільки вдалася наша колонізація? Наскільки вдалася українізація? Лебедєв правильно визначив критерій русского и украинца. Русский уже забыл, что такое война, и счастлив. Вот в Копанях все счастливы, они забыли, что такое война, и счастливы. Это русские люди ментально. Они будут жить при Путіні. Хто не хотів, виїхав. І не забувайте, що скільки ждунов в Запорозькій області, в Херсонській області, скільки людей звинувачують війну Україну. Дуже просто. Хто звинувачує в війні Україну, той ментально русский. Хто звинувачує у війні Росію, той ментально українець. Все, оце єдиний розподіл. А позаяк ми не можемо їх ні інтернірувати, ні переработати в добрива, не виселити, не гнать к лінії фронта. Це то межі української резервації, на жаль, окреслені Путіним достатньо вірно, але це не означає, що їх треба приймати. Розумієте? Він правильно окреслив, але то він завтра згадає за Сумську область, завтра згадає за Харків. Це просто пред'яви пацана. А оскільки, ну, суд не дает пацана отпиздить, менты захищають пацана, колективний западний поліцейський, то війна буде продовжена. Але чого він не розрахував? Що в перспективі втрати Запорізької і Херсонської областей перспектива просидіти зиму без світла не така вже і важка. Бо чому це комусь має бути там легко, а нам буде, буде важко? Хай і їм хоч трохи побуде. І друге, єдине, що в чому слабкість позиції України? Перше, ви бачите, що нема впевненості в сталому постачанні озброєнь. Що дали партію зброї під черговий виток до переговорів. Так само обмежують пілотів, обмежують F шістнадцять, ви вже все зрозуміли, що більше десяти F шістнадцять не буде. І третє, чи вдасться бусифікованих переконати, розумієте, нам, чи вдасться нам знайти стільки людей, щоб протриматися ще до весни двадцять п'ятого року і подивитися, що Путін заспіває потім. Ну, тому що Бідон, Трампушка, нас багато чого ще може статися і неясно, куди станеться. Але що я на все це можу сказати? Правильно Ася каже, переговорний процес пішов. Сторони видвигають вимоги. Спочатку вони були взаимно исключающие, не буду говорить з Путіним, не буду говорить з Зеленським. Тепер вимоги: дай то, дай то, давай как поделим пісочницю. Це другий етап переговорів. Подивимося, що на це скажуть покровителі Путіна, на такі плани. Ясно, що вони наскільки вдасться переконати, що ці області заселені істинно русскими людьми. Розумієте, що кепсько, що ми не Кампучія. Пол Пот би таку із своїм вірним соратником Єнгом Сарі вирішив би проблему цих областей до осені, я скажу. До осені б вони стали українськими і трохи безлюдними. Ми цього не можемо, тому наша позиція слабка. Серед нас дуже багато зрадників. Якби це запропонувала якась серйозна людина, ділова з гарантіями, то така українська резервація була би крайнім випадком, крайньою можливістю нашого порятунку. Але поза як це говорить людина, яка ні за що не відповідає, то це лише гнилий базар, гнилі пред'яви пацана, розумієте? Це все треба сприймати по-пацанськи і не зважати. Важить набагато більше не те, що говорить Путін, а те, що дають західні партнери. Подивимося далі на цю клоунаду. Шкода, що він по-справжньому не безумний, що тільки косить. Розумієте, щоб оце почав би мыло есть и ракетами бросаться, скорее бы все это закончилось. А так, сколько его не раскручивают, что Путин может нажать. Что он может нажать? У него даже кнопки смыва нет в его туалете. Что он может нажать? Ходит чемодан. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.